Вітаю, друзі! Виявляється, восени відбудеться величезний гала-концерт, організатором якого виступає студія «Квартал 95». Кварталівці зберуть безліч українських зірок і глядачів. І пох на те, що йде війна, що може прилетіти ракета, що можуть бути масові жертви. Не знаю, може, вони там десь з кимсь в Москві домовились, що жертв не буде. Але війна ж. Нам кажуть про те, що війна, і не можна через це провести вибори. Виходить, вибори провести не можна, а концерт, будь ласка. Отут от головна фішка зеленої узурпаторів. Вони узурпували владу і під приводом війни її проводити не можуть, але й від концертів не можуть відмовитись. Тому концерти можна, а вибори ні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!